Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Освіта». Сьогодні будемо говорити про мистецтво, подвійне мистецтво. Сьогодні будемо говорити про перукарське мистецтво і про швейне мистецтво. Дочекайтеся. А в студії Парубчак Галина Василівна, це заступник директора з навчально-виховної роботи Київського вищого професійного, професійного училища швейного та перукарського мистецтва.
Вітаю вас.
Добрий день. І Карбовська Юлія Сергіївна, старший майстер Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва. Добрий день.
Доброго дня.
А ми зацікавилися тим, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада цього року у Києві так проходив такий міський конкурс а, серед а, тих, хто навчається у вас. І конкурс вже проходить в тринадцятий раз і має назву, а, і має назву.
Ситцева рапсодія. Але я би хотіла трошечки уточнити, з вашого дозволу, дозволяєте, так?
Будь ласка.
Е, я би хотіла сказати, що конкурс ми почали це проводити дійсно з дві тисячі третього року, і в цьому році це вже тринадцятий конкурс, така магічна цифра для нас, напевно, що. І хотіла би сказати, що цей конкурс ми проводимо серед учнів загальноосвітніх шкіл навч-, міста Києва та передмістя, тому що учасниками є не тільки кияни, а діти із інших міст Київської області, скажімо так.
Загальноосвітні школи, я розумію так, що вони повинні знатися на перукарському мистецтві.
Не обов'язково, не обов'язково. Дивіться, наша загаль... основна мета цього конкурсу – розповісти дітям про те, що є такий навчальний заклад, по-перше, ось як наш навчальний заклад, про те, яких, які ми, яким ми професіям навчаємо дітям розказати про це. І потім, коли вони закінчать школу, щоб вони до нас прийшли вже на навчання і були вже нашими учнями. Це головна мета нашого конкурсу.
А я думав, там збираються майстри, роблять якісь там зачіски, так?
Так, вони збираються, але дивіться, ми робимо заявочку, створюємо умови конкурсу і по школах розносимо, запрошуємо дітей до участі. Вони відгукуються на наші, на наші пропозиції, готують ескіз своїх моделей, створюють зачіску, яку би вони хотіли, да, ну, малюють ескіз цей, і згодом з цим ескізом приходять до нас, подають ці ескізи нам. Уже потім, коли ми проводимо консультацію напередодні самого конкурсу, ми вже маємо всі ескізи, ми їх відскановуємо, і ми проводимо консультацію з дітьми, ми їм, ну, спрямовуємо їх на те, що би ми хотіли бачити, скажімо так. І, звичайно, що всіх учасників ми ставимо в, ну, в однакові умови. Чому? Тому що ми всім учасникам даємо однакову кількість тканини. Коли ми починали тільки конкурс у дві тисячі третьому році, це було, був ситець, і всі отримали по п'ять метрів однакової тканини. А згодом, ну, змінилися часи, і ми побачили, що це дуже велика кількість тканини, скоротили до трьох метрів.
І вже потім три метри однакової тканини даємо всім учасникам, одна тематика, і, будь ласка, творіть, що ви хочете. Звичайно, що вже потім ми самі коригуємо, допомагаємо дітям створити вже остаточний образ. Тому що в нас в училищі навчаються діти за професіями перукар, перукар-модельєр, і візажисти також є. І потім уже ось ці вже наші безпосередні учні допомагають школярам довершити цей образ, розумієте? Тобто ось таке йде якби поєднання. Команда працює над тим, щоб створити дійсно цілісний образ. Ось у вас зараз теж є фотографії, як безпосередньо це робочий процес зазнятий, коли діти створюють свої моделі вже в нас в навчальному закладі.
Ось.
А, Юлія Сергіївна, а на три метри тканини ви як старший майстер, тобто людина, яка сама і криє, да, і шиє, може все це робити.
Да. Так, дійсно, да.
Можна щось зробити з трьох метрів?
Звичайно, е, роздається тканина три метри. Вони трансформують з цих трьох метрів дуже чудові сукні, е, були фото на сцені. Ми візажистів, яких маємо і перукарів, в цьому дуже трансформують на голові сучасним методом, що візаж, що зачіску. І дуже це в дітей, які в майбутньому хочуть бути дизайнерами, е, перукарями чи візажистами, саме нас на базі цієї професії. І ми закликаємо об'єднуватися всі ці професії і робити такі образи. І дітям це дуже подобається. І навіть хочу додати, що дійсно є такі школи, які вже приходять як наші час, рідні діти, що вже підряд там три-чотири роки навіть випускники і вже й нашими стають дійсно учнями, що зацікавляться в цьому саме ситцева рапсодія.
Рідні діти.
Хто а, в журі? Про це ми поговоримо у наступній частині нашої програми. А отже, є ескізи спочатку суконь, так? А потім вони є в реальному, так, житті, їх криють, шиють і а, представляють.
Угу.
А є ескізи зачісок, а потім їх роблять, так?
Так, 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 так.
Це чи, ну, ці зачіски. А хто о, в складі журі, ми можемо побачити сучасних там модельєрів якихось, так?
Звичайно, так, звичайно. Нам приємно, що в цьому році очолити журі погодилася пані Голда Виноградська, дизайнер відомий, ви знаєте, віце-президент Конфедерації дизайнерів-стилістів України, організатор національного проекту Fashion Globus Ukraine в Україні. Вона була в цьому році в нас вперше головою журі і відзначила, що дійсно було це цікаво. І для неї, в першу чергу, побачити ось велику кількість цікавих робіт, оскільки учасників було двадцять п'ять. І дійсно вони були, роботи були всі цікавими. І хотіла би ще зазначити, що тематику конкурсу «Ситцева рапсодія» в кожному, кожного року ми міняємо. В цьому році в нас була тематика «Магічні перетворення, погляд у майбутнє». Нам було цікаво побачити, як діти бачать майбутнє, що би вони хотіли, яким би воно має було б Мало би бути це майбутнє. Ну, і, звичайно, що пані Голда відзначила, що є талановиті діти і має таке сподівання, що все-таки в майбутньому вони зможуть працювати в швейній галузі і теж створювати чудові моделі і працювати на благо України.
А Юлія Сергіївна, є мода, яка має назву, здається, прет-а-порте, а є від кутюр.
Прет-а-порте від кутюр. Так.
А від кутюр її, ну, трудно взагалі якось там одягнути, так?
Висока мода, як мистецтво. Це мистецтво в першу чергу.
А прет-а-порте це, ну, таке, да?
Повсякденне щось, звичайно.
Так.
Це більше всі двадцять п'ять робіт були прет-а-порте чи все ж таки від кутюр?
Мабуть, все-таки від кутюр, мені здається, да, тому що...
Від кутюр, тому що дійсно, да, побачили такі елементи, що можна навіть зробити своїми власними руками, наскільки в домашніх умовах, так, що повсякденно, так.
Але носити в повсякденному житті, на жаль, ми не можемо такий одяг. Хоча дівчата висловлюють таку думку. Ми сподіваємося, що в майбутньому все-таки зміни відбудуться. І ось майбутня жінка стане ось такою.
Ви знаєте,
Ось такий
А
молодь
образ, да, наприклад.
були чоловіки-дизайнери, які робили сукні?
дуже активна. Вперше в цьому році, вперше, дуже відзначили, ми дійсно, в нас був хлопчина.
Угу.
Я думаю, що у нас тринадцята цифра, тринадцятий рік і саме хлопчина, що піде надалі цей, да, випадково співпалося.
Не випадково, так все склалося.
Ми думаємо, що цей проект піде дійсно надалі. Я хотіла додати, ви з приводу журі, що е, дійсно при запрошуємо фахівців з, з перукарської справи, наприклад, ми запросили перукаря-стиліста міжнародного класу Євгенія Калкатова, де також вчора на нашій базі відбувся фестиваль саме двадцять п'ятого листопада, де ми об'єднали навчальні заклади України і закликали всіх, щоб робити цілісний образ, що тільки не видавали три метри тканини, а творити студентам те, що от на їхню думку, а ви знаєте, зараз дуже сучасна в нас молодь, що да, креативна, і ми дали їм можливість вчора творити.
Креативно.
Це дуже всім сподобалося, тому що хочемо вийти на міжнарід-, на міжнародний рівень навіть з цим проектом.
А нас дивляться не тільки за допомогою супутника і в кабельних мережах, а й за допомогою інтернету. А є глядачі, які дивляться за допомогою сайту «Обозріватель». І, до речі, запитання щодо багато було чоловіків, це від них. Отже, одна, один чоловік на тринадцять років.
Один чоловік.
Так, так.
Це вперше.
Ні, справа в тому, що коли ми починали тільки у дві тисячі четвертому році, в дві тисячі п'ятому році, у нас теж був один учасник, але він, ну, теж тоді в нас зайняв призове, здається, місце, але якось тоді, з того часу, більше хлопців, на жаль, не було учасників, а в цьому році от уже фактично ще відгукнувся один хлопець, так.
А він був модельєром, він створював сукні, так?
Дійсно, він створив.
А...
Дизайнер, але він створив чоловічий образ, не жіночий.
А серед перукарів чоловіків більше чи взагалі нема?
Чоловіки?
Більше серед перукарів, учнів.
Ні. Учнів, перукарів менше, звичайно, чоловіків у нас.
Ви знаєте, в групах порівняно, що чому? І в перукарів, і в закрійників, швейників у нас більше.
Більшість це все-таки жінок.
Так.
Добре.
Дівчат.
А серед учасників конкурсу один чоловік модельєр, так? Тобто ви, дизайнер виступив.
Модельєр? Так, так, так.
А серед тих, хто робив зачіски, були е, чоловіки?
Звичайно, у нас так.
Хлопчики? Були?
Да, звичайно, студенти, хлопці, да, звичайно, у нас є ці візажистів немає, звичайно, які цікавилися саме візажом, тому що в більшості дівчата, студентки, а фахівці-перукарі, да, ще вже беруть тренди, що дуже модно дійсно робити образи зачісок, і хлопці також є, поступають
Мгм. А м, е, серед тих, хто переміг цього року на конкурсі а, «Ситцева рапсодія», є, ну, нап- наприклад, е, хто зайняв перше, друге, третє місце, а, вступає до вашого навчального закладу а, з якимось там, там пільгами, наприклад, і м, навчається. Є який взагалі приз?
Е, Ну, дивіться, с- е, нас так ми розподілили, щоб наше головне завдання було, щоб всі діти, які були в нас в ко- е, в конкурсі, вони були відзначені. Е, Тому що це діти, і для них важливо отримати кожному подарунок. І ми собі ставили таку мету, що маємо всіх відзначити за участь, е, за номінацію, певно. Е, Також ми відзначили, що має бути гран-прі, перше місце, друге місце і третє місця. І потім ми також ще собі е, вже маємо такий досвід е, номінації за кращий сценічний образ, за використання нетрадиційних матеріалів, е, за оригінальність ідеї. Тобто, ви зрозуміли, да? Для того, щоб всіх дітей відзначити, ми маємо ці номінації і відзначаємо е, всіх учасників нашого конкурсу цінними подарунками.
цінними подарунками.
І, звичайно, що ми запрошуємо їх на навчання, будь ласка, приходьте, ми будемо раді тільки тому.
Мгм. А є якісь певні вимоги е, перед тим, як е, дитина приходить до вас навчатися, що вона потрібно вміти? Там всмикнути голку в нитку, там, е, чи там.
Ні.
Бажання і творити.
Бажання, напевно, що на першому місці, правильно, Е, творчість, звичайно, що, е, ну і, мабуть, що хотіння ще теж, да, треба казати.
І творити. Творчість, да. А ми все це допомагаємо, щоб в різних, різноманітних конкурсах брали участь, де що бачимо по Україні, закликаємо, їздимо дійсно.
Ну, передаємо потім вже безпосередньо свій досвід і намагаємося
І,
Мгм.
зацікавити учнів, привити любов до професії, звичайно, наше
звичайно.
А ваші учні вашого навчального закладу беруть е, самі участь у міжнародних конкурсах?
завдання.
Да, да, звичайно, ми навіть їздили з образом саме Ситцевої рапсодії на Ригу, зайняли там третє місце.
Угу.
Були, приїхали переможцями. Ми туди дійсно і професію візажиста взяли, і перукаря, і швейника, да, і кравця.
Кравця.
І зайняли третє місце, наскільки це було для них, навіть ті, що їздили за кордон, вони дуже піднялися, вже мають там свій салон, свою чи, скажіть, якусь справу особисту, тому що в себе надію побачили, і ми в цьому їм саме допомогли.
Мгм. А серед випускників хтось повернувся в навчальний заклад, викладає зараз, е, він відомий дизайнер, ви його запрошуєте, в нього вже є магазин, власна лінія, наприклад, там одягу, а він у вас читає там лекції, там, там, наприклад, стиль і
Угу. Ну, читає
Там Михайла
краса.
лекції, дивіться, справа в тому, що взагалі треба сказати, що навчався в нашому навчальному закладі Михайло Воронін, відомий дизайнер.
Вороніна, скажіть, будь ласка. Да, дуже вірно.
І, до речі, в свій час він також до нас приходив на Ситцеву рапсодію і очолював журі також.
Саме на цей захід.
Це для нас, звичайно, була така надзвичайна подія, тому що дійсно, коли він зайшов в залу, то всі просто глядачі встали і оплесками його зустрічали.
Так, так.
Хвилин п'ять не могли просто заспокоїтися, що дійсно така зірка до нас прийшла. І для нас це, звичайно, було пам'ятно, що така подія відбулася. І ми цим пишаємося, звичайно, і теж маємо надію, що ось і наші теперішні учні теж досягнуть такої майстерності. Ось ви маєте також ці фото. І, звичайно, ми маємо надію, що наші теперішні учні теж досягнуть таких вершин і також будуть до нас приходити і розповідати про те, що дійсно, чого вони досягли саме завдяки навчальному закладу, я думаю.
Ще такі талановиті люди, да.
А про, трохи про сучасну індустрію краси і моди поговоримо у наступній частині нашої програми. Наскільки у світі наші, ваші випускники користуються попитом? А ви, наприклад, знаєте, що один працює у Франції, інший працює в Італії, інший працює там в Китаї, адже там китайці, мабуть, також хедхантери такі шукають.
Про Китай ми точно знаємо.
Да, що наші там є, так, дійсно, кравці, так?
<laughs> Так.
Так, звичайно, хочу сказати, що попит існує на професії і кравецького напрямку, і перукарського також значний.
Так.
Але справа в тому, що от нас трошечки тривожить та ситуація, що, звичайно, немає такої підтримки держави з боку, з боку держави саме легкої промисловості. Тому що, ви знаєте, не така велика кількість великих підприємств лишилося зараз в місті Києві, зокрема, які би саме займалися пошиттям одягу. Тобто така ситуація в державі складна. І, звичайно, що нам би хотілося, в першу чергу, щоб держава якось підтримувала легку промисловість, сферу побутового обслуговування. І потім, звичайно, що і буде більше попит на, на професію швейного напрямку саме серед дітей.
Так, дійсно, д- хочу додати, якщо ми випускаємо якісного кваліфікованого робітника, ми хотіли, щоб дійсно було е, працевлаштування, а не залишалися наші студенти, отримуючи диплом і, як сказати, Галина Васильівна, щоб е, перекваліфікація, так?
Ну, добре, можуть ваші випускники самі створити власну школу і стилю там?
Звичайно, так і є, так.
Можуть,
там?
Зірочки, так, звичайно.
звичайно, але для цього потрібно фінансові певні е, вливання.
Угу.
Старт і перший старт.
Да, звичайно, так.
Я розумію, так, для того, щоб викладати у вашому вищому професійному училищі, треба знатися на моді, перебувати там на показах, їздити на підвищення кваліфікації,
Звичайно.
Звичайно.
знати, які там тенденції. А звідки ви, ну, берете цю інформацію?
Ну, звичайно, ми користуємося журналами, виписуємо, читаємо їх. Завдяки тому, що ми живемо в серці України, в Києві, тут багато відбувається різних заходів цікавих, нас запрошують. І ми теж намагаємося бачити, що, які тенденції, да, відбуваються, щоб бути теж в курсі.
А я пригадую, що Голда Виноградська а, а, намагалася а, зробити якийсь такий центр, а, куди б а, Як же йде, можливо, ви м, підкажете мені, в- а, де б вони викладали самі, так?
Угу.
Тобто Голда Виноградська, інші дизайнери, а потім вони вишукували для себе цих е, дизайнерів а, талановитих і забирали їх відразу. Тобто вже не треба а, державне замовлення, і буде комерційне а,
Угу. Угу.
Так, так, так.
замовлення. А просунувся далі якось ем, цей проєкт від
Ну, ми зараз
Планується, планується на лютий дійсно так, що такий проект, як ви кажете, щоб дійсно роботодавець приходив і брав саме того студента.
паперу там і ідей? Угу.
З приводу перукарської справи ми, наприклад, якщо на екзамені своєї сторони беру, запрошую завжди роботодавця, телефоную, кажу, будь ласка, приходьте на екзамен і, як ви кажете, обирайте собі вже.
обирайте собі.
І це дійсно приємно і закликаємо, що дійсно потрібно, мабуть, державі зробити так, щоб самі роботодавці приходили і вибирали того самого чи кравця, дизайнера, чи перукаря, чи візажиста. І це працевлаштування було б і легше в нашій країні, можливо.
Угу. І останнє запитання, а, коротенько. Зараз е, е, ви в одязі і щось зроблено власними руками якогось дизайнера або вашими.
Ні.
На сьогоднішній день ні.
Зараз ні.
Але сама хоч і швейник, і перукар, і візажист, я вам скажу, не одна професія, поєднуємо і прагнемо. Не будемо говорити про проблеми тканин, де знаєте, що в нас фабрики також в цьому все це будемо старатися, намагатися, але ми не в одязі.
Мгм.
Звісно.
А Парубчак Галина Василівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва, була в нас студії, і Карбовська Юлія Сергіївна, старший майстер того ж самого вищого професійного училища. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую. Це була програма «Освіта». Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете зайти на наш сайт соцкраїна крапка ком, назвати цю тему, і ми її будемо обговорювати. Це телефон для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Почуємось.